Юра, привіт.
Олексію, дуже радий тебе бачити.
Да, я також. Флора в тебе, я дивлюся,
Щось помінялось, щось помінялось на кашкеті, да?
кепі, в тебе в житті щось помінялося.
Щось помінялось.
Крайній раз ми з тобою зустрічалися, ну, в компанії Mass Seeds, а сьогодні розкажи два слова, де ти? Чим займаєшся?
Гарне запитання, да?
Да.
Мабуть, іноді потрібно самому собі задати питання, да?
Да, до речі, друзі, вітаю вас на каналі Мистецтво поля Сергієнка.
Чим займаєшся, да?
Ми знаходимося на дні поля на Чернігівщині, в Інтерагролабі, де нас запросили з Юрієм, наш спільний знайомий Владислав, він нас завжди дивиться, тобі привіт, ти молодець. І ти, да, і твоя да, і ти, і твоя команда класно організували.
Да, Владиславу Тютюннику, да, 100%, вподобайку догори, всі підписані.
І зустрівши Юрія Унрада на цьому святі на Чернігівщині, я просто так запитав, привіт, ми бачилися з Юрієм, ну, бачимося. Це я кажу, що в Масіці ми бачилися, це коли по роботі так працювали. А сьогодні я бачу, ти працюєш в іншій компанії. Да, скажи два слова.
Так,
Можливо, глядачам буде цікаво і щось корисне для себе.
насправді, Олексій, ти правий відносно того, що ну, ринок України, він агроринок, да? Він достатньо, скажімо так, зжатий. Да? Для тих, хто посвящений, вони знають про те, що ну, ми не так нас багато, да? Але ми, ну, це, мабуть, для людини так є такий шлях, да? Але наш напрямок не міняється. Да?
Сільське господарство.
Сільське господарство 100%. На даний момент я повернувся в дистриб'юцію. Компанія «Флора» – дистриб'юційна компанія. Вона з великою, скажімо так, історією, але хто знає її до моменту, скажімо так, мінус 7 років тому, да, вона була локально, знаходилась на південному сході України.
Угу.
Достатньо було ринку, достатньо було аграріїв, достатньо було партнерів, достатньо було бізнесу. На жаль, помінялось все особливо, ну, так, кардинально з лютого 22 року у всіх, у
Угу.
кожного з нас. Ну, от, і, звичайно, Флора також трошки поміняла певні речі в стратегії.
Ваші основні, да, партнери, з ким ви працюєте?
Ми почали рухатись з південного сходу, почали наш рух на даний момент. Ми розвиваємося в напрямок центру, напрямок півночі і заходу країни.
Що ви продаєте?
Да?
Що пропонуєте?
Ми сфокусовані, звичайно, класична, ну, мабуть, важко сказати, класична дистриб'юція, але та дистриб'юція, яка існує зараз, ми продаємо і реалізуємо продукцію насіння, Засоби захисту рослин, мінеральні добрива і мікродобрива. Якщо брати засоби захисту рослин, це основні партнери, це Bayer, це компанія New Farm, це компанія Штефес і компанія Alpha Smart. От, якщо брати по насінню, це компанія Syngenta, компанія Lidea, компанія Altaseed. Якщо брати основні добрива, це компанія Timac Agro.
Угу.
І якщо брати мікродобрива, це Тератарса.
Угу.
Тобто є пул партнерів, з якими ми йдемо в ринок. Да? Якщо взяти по тому, наскільки і де нас знають, да, як я сказав, що Південний Схід нас знає набагато більше, да, я можу впевнено сказати, що 70% аграрної громади, да, яка є в Запоріжжі, яка є на Дніпропетровщині, яка є на Харківщині, знає Флору і співпрацює з нами, тому що продаємо ми не тільки продукти. І ми з тобою друг друга знаємо. Чому? Тому що ми продаємо відносини, ми продаємо комунікацію, ми продаємо спілкування, ми продаємо знання.
Ви продаєте відносини. Да, да. Знання.
І, ну, знаючи тебе давно, ми знаємо про те, що, ну, без правильної поради для того, щоб сфокусуватись не на конкретному продукті, а на конкретній технології, на конкретному підборі технологій, говорити про ті реалії, які є зараз. Да? Я був вчора буквально там на валках на Харківщині, ми проводили День поля. Ну, аграрії жаліються. 80 плюс днів не було жодної продуктивної вологи. Да? Ми запитуємо, а буде ріпак в Україні? Да? Вони кажуть, ну, подивіться. Да. Тому, ну, от реалії такові. Тому ми повинні до них пристосовуватись, ми повинні бачитись один з одним, ми повинні зустрічатись, як то кажуть, біля поля, в полі і за круглими столами для того, щоб...
Да, Юрію, знаєш ти, знаю я, що аграрії довго не дивляться, немає часу. Хочу одне питання задати тобі для наших аграріїв. Скажи, будь ласка, оця оптимізація, скорочення витрат в зв'язку з низькою ціною, відсутністю дохідності по пшениці, там, ну, ріпак ще соняшник більш-менш, а в цьому році соя провалилася із-за погоди. І йде така от жорстка скорочення, жорстка оптимізація, я б її назвав. Скажи, це, на твій погляд, небезпечний шлях? Дощі підуть. Завтра, сьогодні посуха, ну це буває раз в 100 років.
Небезпечний шлях.
А?
Це небезпечний шлях.
Небезпечний, так. Да.
Ми повинні розуміти одне. Ми не повинні дивитись, знаєте, як в шорах, да, бути. Ми повинні дивитись на календарний рік. Ми повинні дивитись на сівозміну. Ми повинні дивитися, знову ж таки, на підхід того, що, ну, да, якщо щось зробити неможливо, ми повинні розуміти про те, що Не можна робити руба відносно того, ми не будемо сіяти кукурузу, ми не будемо сіяти пшеницю і так далі. До чого це призводить? Ми це все бачимо. До чого це призводить, коли сівозміна скорочується до чого? До двох культур, а іноді до одної. І потім запитання, а можна сіяти соняшник по монокультурі?
Тоді, Юрій, побажання нашим аграріям, нашим підписникам.
Побажання у мене одне. Дивіться, сьогодні чудовий день, День прапора. Завтра День Незалежності України. Я бажаю кожному з нас блакитного неба, я бажаю кожному з нас жовтих полів пшениці, я бажаю кожному з нас ну, шанувати один одного і, звичайно, перемоги.
Перемоги насамперед.
І я впевнений, що коли є такі люди, які живуть оцим бізнесом, як мої друзі, сім'я Сергієнка, я впевнений, що ми завжди непереможні. А перемога буде. Слава Україні і всім, всім удачі.
Навіки слава, друзі, підписуйтесь, коментуйте, подобайки догори.
Вподобайку догори.
Юрію, тобі і всім твоїм партнерам і колегам також найкращого і стабільності. Тримайтеся і, мабуть, слава Україні!
Героям слава! Олексій, і я вірю, що нас чекають класні і цікаві спільні проекти.
До зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка, на каналі Флора.
Побачимось.
Побачимося.
Побачимось.